Тарас Шевченко. Сон. Комедія. У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий, у тебе час і запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую, в неділю й в будень, а вам нудно, жалкуєте? І Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.